Абсолютна ганьба. Але в цьому контексті це говорить про те, що повинно бути перезавантаження. Да? Як воно буде, коли воно буде. Треба розглядати різні формати.
Мгм. Ще одну тему доволі велику з її різними підгалуженнями торкнемося в цій годині. Спочатку долучимо до нашого ефіру віце-президента Energy Club, це Іван Григорук, він по відеозв'язку. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
А, власне, скажімо так, певні результати від припинення транзиту російського газу продовжують поступати з невизнаного Придністров'я. Там запроваджували віялове відключення електроенергії через надмірне енергоспоживання. Так звана влада регіону створила спеціальний графік відключення світла. Ще раніше Придністров'я відключили опалення та гарячу воду. Це сталося після, власне, все припинення транзиту з території України та е, російського газу та відмову Москви постачати газ за іншими маршрутами. Ну, а в політичному аспекті е, ми трошечки е, згодом, я запитаю пана е, Валерія, е, наскільки нам важливо Придністров'я, а от хотілося б саме в енергетичному аспекті. Пане Іване, все-таки, як ви оцінюєте ситуацію в Придністров'ї? Це критична вже фаза з першого січня почалася, чи нас попереду ще щось буде чекати? Бо, ну, ми бачимо, що віялові відключення відбуваються, але незважаючи на те, що транзиту газу немає, все-таки ж, ну, певні періоди дня, доби, тижня споживачі ж якось отримують певні послуги комунальні. Тобто якісь, мабуть, запаси в них газу все-таки маються. І якщо так, то наскільки їх вистачить?
От е, хочу сказати, що е, це ми зараз говоримо про Придністров'я. Е, раніше і для Республіки Молдови, і для Придністров'я забезпечила сімдесят-вісімдесят відсотків електричного електропостачання. Це Молдавська державна, е, державна районна електростанція. Вона була побудована на території Придністров'я і там загальною потужністю дві тисячі п'ятсот двадцять мегаватт. Тобто вона забезпечила абсолютно все Придністров'я електричною енергією, а також те, частково е, е, забезпечила теплофікацію. А сімдесят-вісімдесят відсотків електричної енергії забезпечила ще й Молдову.
Угу.
На сьогодні, через, через, припин, через припинення е, транзиту газу, е, фактично молдовська ДРЕС перейшла е, на спалювання вугілля. І тому е, таким чином е, була обмежена в, в своїй потужності е, для того, тому що е, запаси вугілля на сьогоднішній день, наскільки я знаю, залишилося у них е, на двадцять днів роботи всього-навсього в цієї е, Молдовської державної районної електростанції, Молдрес, будемо казати таким чином. Тому е, вони зараз електрифікацію і опалювання здійснюють за, за рахунок в основному вугілля.
Газ повністю подача газу повністю припинена. Навіть зараз за сто п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят газових котелень зараз не працюють на території Придністров'я. Тому перейшли на тверде паливо, то дрова і хто як може, а хто на газ. А також дійсно збільшили віялове опалення, віялове відключення там понад чотири години.
Угу. Пане Валерію, з політичної точки зору, Придністров'я і Молдова. Чи стане ось це відключення газу можливістю для Молдови повернути собі до Придністров'я? Чи захоче Придністров'я вертатися? Можливо, там влада буде намагатися дотягнути до весни, поки стане тепліше. І, власне, чи не стане в майбутньому це Придністров'я, скажімо так, бомбою уповільненої дії, яка, яка може призвести до того, що режим Майї Санду, її влада, вона буде, ну, по факту втрачена?
Ну, кроки Російської Федерації там на, спрямовані на дестабілізацію ситуації, як зі сторони Придністров'я, так і зі сторони самої Молдови. Тому що не лише ж Придністров'я припинили поставки газу, а припинили і Молдову. А і Молдова вимушена там іти обхідними шляхами. І це призведе до здорожчання послуг, і комунальних послуг, і там і ціни на електрику, і ціни на газу. І це, я не думаю, що викличе величезне задоволення. Якщо ми візьмемо там електоральні якісь там аспекти, то ми побачимо, що саме що люди літнього віку, там сільська місцевість, це прихильники, там, по суті, противників Санду. І це, знову ж таки, викличе більш негативні реакції. І чим це, як це закінчиться, це дуже, дуже складно сказати. Чи дозволить це повернути Придністров'я? Е, мені дуже складно сказати, тим більше, що величезний період вже був. І, в принципі, а можна багато чого говорити, але ж ті ж підприємства, вони там сплачували податки. Всі жителі Придністров'я мають ті ж самі молдовські паспорти. Там дуже така неоднозначна ситуація. А, а просто в чому ж проблема? Ніхто ж не заважає поставляти в Придністров'я газ, знову ж там через Румунію, там через той же турецький потік, в тому числі російський газ. Ніхто не заважає. Але ж історія там яка була? Історія там така, що а, газ поставлявся, вони використовувалися, але дуже складне питання, яка відбувалася форма оплати. Тому що з великою ймовірністю там величезні давалися поступки. І, чи, і з чим закінчилося? А закінчилося тим, що «Газпром» виставив рахунок саме Молдові, що Молдова тепер має сплачувати за той газ, який споживало Придністров'я. Це десь приблизно така сама історія була, коли нам виставляли рахунки за Д Н Р, Л Н Р. Зараз хочуть прокрутити таке з Молдовою. Але в цілому тут же ж напруга створюється не лише по Молдові. Та ж сама історія по Словаччині, та ж сама історія по Угорщині. Ось з одного боку це великі там накрутки, можливість наживатися на цьому, з іншого боку це використання як певного аргументу цієї газової голки, яка була. І Росія до кінця буде використовувати це як дестабілізаційний чинник.
Угу.
Я бачила, у пана Івана є реакція на ваш коментар. Да? Правильно ви руку піднімали там?
Так, так.
Так, так, пане Іване, прошу.
Ну так, дійсно, Молдова до цього готувалася. Вона з першого грудня перейшла на європейський газ, на закупки європейського газу на площадці Балкан Газ Хаб. В зв'язку з цим в них піднялася ціна газу для населення на двадцять вісім, двадцять сім з половиною відсотків. Зараз, в принципі, ну, населення, основне населення Республіки Молдова прийняло цю ціну. І поки що там з точки зору якихось там політичних маніпуляцій на які на цю тему реакції немає. Крім того, Молдовагаз запропонувала Тираспільгазу так, таким чином теж поставляти газ на територію Придністров'я, що на сьогоднішній день Тираспільгаз відмовився і, ну, поки що витримує, я так розумію, політичну паузу.
Угу.
Стосовно, дійсно, стосовно Словакії і Угорщини, це, ну, в основному дійсно, враховуючи результати двадцять третього року, двадцять двадцять третього року, то Словаччина отримала дев'яносто відсотків імпорту російського газу, ну, враховуючи свій баланс споживання, Угорщина сорок сім відсотків.
Угу.
Дійсно, політичний режим і Словаччини, і Угорщини побудований якраз на тих дешевих цінах, які, наскільки, які завжди маніпулюють виборцям в цьому плані.
Угу.
Тому так воно є. Але повертаємося до Молдови, на сьогоднішній день це не є критична така ситуація. От, по тій причині, що, а, е, як е, говорив колега, там все рівно буде вирішено це питання або шляхом е, поставки з європейських площадок газових, е, самого того газу на, на е, Придністровську е, республіку, або, е, можливо, якимось іншим шляхом.
Угу.
Але це дійсно це політичне питання. Е, людей там не залишать, тому що там, наскільки я пам'ятаю, біля чотириста п'ятдесят тисяч населення. Е, ну, і тому, в принципі, це така значна, е, ну, значна кількість людей, які проживають на Придністров'ї.
Ну, зрозуміло. Угу. Я просто тут хочу ще нагадати, що в Міністерстві енергетики назвали зупинку транзиту російського газу українською територією історичною подією і заявили, що це в інтересах України. Президент Володимир Зеленський наголосив, що абсолютна більшість країн Європи вже успішно адаптувалася до цих змін. А от за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, планується реалізувати нову модель її роботи. Пане Іване, а що це може бути за нова модель роботи ге те ес?
Ну, хочу сказати, що фактично це не так, не такий великий об'єм газу для Європи, це який проходив через Україну, це десь приблизно на сьогоднішній день чотири відсотки від загального балансу, який тому е, питання не в тому це не так не так, так проблематично для Європи, якщо цього чотирьох відсотків е, не буде вистачати, тому що, враховуючи зараз уже, що ми вже маємо цей період невеликий про е, відключення транзиту через Україну, заміщення було, вже відбулося за, ну, загонів Німеччини, Італії та також європейських газових хабів. Тому це не є критичний такий об'єм газу, яким можна було маніпулювати фізично всю Європу.
Угу.
Так, Росія, звісно, старається піти іншими шляхами, там частково через турецький потік, частково є такий голубий потік, це теж для внутрішнього споживання на території Турції, але фактично шляхом заміщення вони можуть, можуть збільшити об'єм газу, який буде передаватися на територію Європейського Союзу. Але ще раз хочу сказати, що фактично Європейський Союз за цей час, ну, достатньо підготувався, виконав домашнє завдання, бо вже давно погрожують, скажімо так, зупинком транзиту газу через Україну, тому фактично заходи стосовно заміщення вони, ну, виконали. Тим більше зараз збільшується ринок ел ен джі газу, який в основному зараз займає Сполучені Штати, вони розвивають свій танкерний порт в тому числі. І також ми бачимо, що останніх там десять років активно будуються ел ен джі-термінали на території Європейського Союзу, а також і розширюються існуючі, наприклад, якщо стосується це України, це Польщі Свіноусце. Тому таких проблем з точки зору, щоб це було критично для Європейського Союзу, ні.
Угу. Угу.
От на економіку впливати, ну, це незначний вплив на економіку Європейського Союзу.
Зрозуміло.
Це більш політичне питання для того, щоб маніпулювати виборцями тих країн, які в основному споживають, ну, мають в структурі свого споживання імпортного газу російського дуже велику частку.
Угу. Почули. Угу. Пане Іване, дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, дали фахову оцінку важливій цій темі. Віцепрезидент Energy Club Іван Григорук був з нами на зв'язку. В нашій студії протягом всієї цієї години політолог та керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуації Валерій Гончарук був з нами. Пане Валерію, дякую вам за вашу оцінку.